Привіт усім! Я рада вітати вас на своєму каналі. Ви тільки уявіть, відтепер у мене є свій персональний Санта. А основою для його виготовлення стала звичайна пластикова ємність з-під рідкого прального засобу. Також використала спідницю, якою вже не користуюсь, і дитячий светр. Загальна висота Санти вийшла близько сімдесяти сантиметрів. Отже, розпочинаю з чоботів. У мене під рукою не було готової пінопластової кульки, яку я могла б використати для цієї роботи. Тому вирішила зробити цю кульку з фольги власними руками. Розмір кульки робила, відштовхуючись від довжини ніг Санти. Тому, як бачите, вона вийшла доволі велика. А ви вже будете розмір варіювати від довжини і об'єму вашої пластикової пляшки. Всі ці деталі закріплюю на картонній основі. До речі, об'єм пластикової пляшки в мене був саме п'ять літрів. І довжина ніжок двадцять сантиметрів, яку я обрала для того, аби виготовити Санту, стала ідеальною довжиною. А ви вже самостійно будете коригувати цю довжину, спираючись на висоту і об'єм вашої пластикової пляшки. Декоруємо чоботи Санти. У мене це шматочок чорної натуральної шкіри, і він чудово підходив за розміром. А вам я би все-таки радила спочатку заміряти об'єм чобота сантиметровою стрічкою і вже потім відрізати необхідний розмір шматочка з обраного матеріалу для декорування чоботів для Санти. Ширина цього шматочка у мене була десять-дванадцять сантиметрів. Не забуваємо і про підошву, адже там теж картонна основа, яка потребує декорування.
Штанці. Я робила їх широкими і довгими, аби в подальшому утворити художній хвилеподібний вигин. Проте ви довжиною штанців не захоплюйтесь, аби вони не були занадто хвилеподібними. Штанці закріплені, чоботи готові. Тепер справа за оздобленням. Вирішила я поекспериментувати і зробити оздоблення не в класичному варіанті, а альтернативним. Замість білого хутра буду використовувати звичайну білу пряжу, з якої сплету об'ємні коси, які і буду згодом використовувати для оздоблення свого Санти. Хоча вже зараз на цьому етапі мені результат подобається. А вам?
Обличчя. Приклеюю шматочок білої тканини і бачу страшні відбитки. Тому наклеюю ще один білий шматочок тканини, але цього разу закріплюю його лише по боковим сторонам. Мій Санта буде вдягненим у чудовий светр з візерунком. Сам светр, звичайно, завеликий, тому скориговуємо його розмір. Рукава відрізаємо одразу, вони нам не потрібні. Будемо працювати з передньою частиною светра. Розмірів не маю, оскільки все, що робила, робила методом прикладання і відрізання зайвого. Раджу і вам так робити, дуже просто і легко, хоча, якщо не так вже і легко, тоді скористайтесь папером, на якому можна виконати шаблон для цієї роботи. І ще один нюанс. Намалюйте на білій тканині контури обличчя, аби розуміти, звідкіля буде у вас починатися борода Санти і до якої лінії вам треба приклеювати сам светр. Раджу светр робити трохи довшим, ніж сама пляшка, аби прикрити цей технічний момент склеювання основи пляшки і ніжок. Не забудьте закріпити светр з усіх боків.
Кожух. Він повинен бути довшим за тіло Санти. Довжину, звичайно, ви обираєте самостійно, а я була обмежена розміром спідниці. Це п'ятдесят сантиметрів. Не забудьте про нижній зріз, який ми повинні загорнути, аби кожух мав охайний вигляд. Я закріпила його посередині пляшки, аби не було зміщення ні праворуч, ні ліворуч. І потім ще раз закріплюю по боковим частинам, тим самим декоруючи зрізи светра. Оброблюємо бокові зрізи кожуха для подальшого їх декорування білими косами. Рукава. Одна частина спідниці мною вже використана, тому переходжу до другої. Її мені необхідно поділити таким чином, аби вистачило і на рукава, і на шапочку для Санти. Тому вимушена її розрізати навпіл. Рукавички. Їх виготовляю із залишків светра, а точніше лицьову сторону вирізала з тієї частини, де орнамент, а внутрішню деталь рукавички вирізала зі спинки светру.
Наповнюємо рукавички синтепоном. Я використала для цього не новий синтепон, а синтепон з іграшки. Не забудьте і про рукава, їх теж необхідно наповнити синтепоном, але не повністю, лише частково, приблизно до половини довжини. Приклеюємо рукава до тулуба Санти. Частково. Чому? Тому що остаточне наповнення буде на завершальному етапі. Борода. І знову пряжа. Для того, аби виготовити бороду для свого Санти, мені необхідно було зробити декілька пучків. Так я і роблю. А щоб вони були пишними, я їх потім розчесала гребінцем з дрібними зубчиками. Виявляється, з цією задачею дуже добре впорався котячий гребінець. Переходжу до закріплення бороди після всіх б'юті-процедур. Борода вийшла просто казковою, але я прагнула до того, щоб було видно з-під бороди і ремень, і пряжку, і светр. Тому знайшла альтернативу, заплела її у невеличку косу. І ще один нюанс. Санта буде більше на себе схожий, якщо борода буде розташовуватися від рукава до рукава. Ремінь для Санти виготовляю із тих же самих залишків натуральної шкіри, які використовувала для виготовлення чоботів. Його ширина до п'яти сантиметрів. Шапочка. Вона у мене з двох видів червоної тканини. Лицьова частина виконана із залишків червоної спідниці, а задня сторона із червоної стрейчової тканини. Вийшла вона доволі об'ємною, глибокою, тому наповнювала її не повністю, а частково, тобто ту частину, яка буде приклеюватись до пластикової пляшки, аби надати об'єм.
І ось тут завершуємо роботу над рукавами. Дозаповнюємо їх синтепоном чи іншим матеріалом. У мене це залишки м'якої тканини. А чому саме зараз, запитаєте ви? А я вам скажу чому. Тому що на початку, коли ми тільки починали заповнювати синтепоном ці рукава, не перебільшити із наповнювачем. Рукава повинні бути ледве пухкими зверху і доволі об'ємними знизу. А ось цікавий момент. Пакети. Що, запитаєте ви? Так-так, скажу я вам, їх можна також використовувати у якості наповнювача, якщо не вистачило. Але не зловживайте ними, аби виріб не видавав підозрілих звуків. Надаємо шапочці гарних вигинів, просто зібравши їх товстою голкою та ниткою. А тепер найвідповідальніший момент – закріплення ніжок до основи. Не стала я собі ускладнювати життя, а просто узяла два великих і товстих цвяха, закріпила їх у пластиковій пляшці, підклеїла, звичайно, їх і насадила на них ніжки. І вуаля, все готово! Санта стоїть і тримає баланс. Кілька слів про пряжку. Вона у мене вийшла об'ємною, тому що перша, яку я зробила, виявилась замалою, борода її закривала, тому мусила виготовити ще одну пряжку за розміром десять на шість сантиметрів. І тепер борода цю красу не закриває. Майже все готово. Оздоблюємо шапочку нашому Санті сніжинкою. І обов'язково додаємо різдвяного блиску. Для цього використовую клей та глітер.
Який же Санта без новорічного дзвоника? Тому, звичайно, дарую своєму Санті дзвоник. А як його виготовити, є відео в описі. Мій Санта буде непростим, у нього буде світитись борода. Аби зробити цей ефект, прилаштовую гірлянду світодіодну невеликого розміру. Додаю невеликий аксесуар у вигляді сріблястих окулярів. Основу для окулярів виготовила із звичайного дроту для творчості, яку потім обгорнула сріблястою стрічкою. І ось мій красень Санта нарешті готовий. Пишаюся собою, пишаюся своєю роботою, мені надзвичайно подобається. Сподіваюсь, що ця ідея сподобається вам так само, як і мені. Як завжди, буду дуже-дуже чекати на ваші вподобайки та підписку на мій канал. Якщо є можливість, будь ласка, діліться цим відео зі своїми друзями, давайте разом розвивати український YouTube. А також хотіла б прочитати у коментарях, чи сподобалась вам моя ідея, захотіли б і ви виготовити своїми руками такого Санту до Нового року.